Я навіть не знаю, з чого розпочати, тому що дуже багато тем, які я зараз озвучив, але направду давайте про репараційні кредити трішки. Як ви для себе їх розумієте? І вже навіть там, не знаю, коли це відбудеться, знаєте, там, чи через місяців декілька, дай Бог, або ж через роки, коли Російська Федерація, та й взагалі, чи вона так чи інакше якісь репарації платитиме.
Ну, є дійсно справді парадоксальна ситуація, що міжнародне право не дозволяє просто так конфіскувати приватну власність, тому що згадайте, що навіть канібал Зімбабве, який перевіз, і родина якого живе у Франції, який з'їв майже дев'ятсот людей, депутатів, також його активи фінансові до, до сих пір не є конфісковані.
Так.
Чи навіть ще з Другої світової війни золото нацистів, фашистів також є досить пір часто недоторкане. І е, тут йдеться справді е, свого роду юридичне, юридичний ерзац, свого роду заміщення.
Так.
Тобто не говорити напряму, що це буде конфіскація, але видається так званий репараційно гарантований кредит, який буде забезпечений замороженими активами. Тобто свого роду випуск облігацій нульового купону або чи кредитів, забезпечений, забезпечених правомочним утриманням гарантії на ці активи. Кошти, з одного боку, негайно йдуть на відбудову, а повернення, компенсація ув'язується з майбутніми судовими рішеннями щодо Росії. Тобто, додатково, можливо, буде створення мультинаціонального спеціального фонду для управління доходами, тобто фонд, який керуватиме доходами і інвестиціями, фінансуватиме цільові програми відбудови з механізмами аудиту та незалежного контролю. Але ще додатково є питання також і юридичних процесів міжнародних, але ці вони повинні розпочатися в Україні. В Україні є необхідність прийняття справді процесу проти Росії судового щодо репарацій, і починаючи на самому нижчому рівні, закінчуючи аж до міжнародного. Тобто тут є перша річ – прийняття закону про колабораціонізм, закону про любителів руського міра, наприклад, де має включати два аспекти. По-перше, ті люди, які люблять, є громадянами України, але люблять руський мір, вони повинні мати заборонено право мати приватну власність в Україні, а також бути переселені, наприклад, до Росії, ту країну, яку вони роблять. Тому що навіть міжнародні активи, оці мільярдні, сто вісімдесят п'ять мільярдів, показують, що російський олігархат на чолі з Путлером, насправді він бачить майбутнє своїх дітей у Європі, бо ще, як пише у Біблії, де серце ваше, де скарб ваше, або де скарби ваші, там і серце ваше. Тобто, як ми бачимо, мільярди Росії це є Європі і в США, в Британії, тобто і там далі їхнє майбутнє їхніх дітей. Великий грабунок Росії називають е, великою імперською політикою.
А, я хочу вірити, що <clears throat> сто вісімдесят мільярдів євро з Єврокліра зовсім скоро загалом. І от я це слово конфіскація буду вживати, а ви скажете, чи бачите ви ознаки того, що колись все-таки з огляду на ту війну і після якогось там вироку на трибуналі ці кошти дістануться, ну давайте так, і тим, хто виробляв зброю на користь України. Зараз, ясно, там НАТО фінансує за подачі принципів Трампа, саме так цей процес виглядає, але колись згодом, як ви думаєте?
Я до кінця не вірю в те, що буде конфісковані дані активи Росії. Вони, можливо, будуть конфісковані лише після розвалу Росії.
Так.
А для цього потрібно мати план не тільки виходу на кордони дев'яносто першого року, але фактично і окупацію з боку демократичних країн коаліцією на чолі з Україною саме території Росії і взяти її під її контроль. Тому що одне з перемовин Путіна щодо закінчення війни – це буде розблокування заморожених активів.
Угу.
В більшому випадку буде йти мова про певне знаходження щось п'ятдесят на п'ятдесят. Звичайно, що активи близької родини Путіна не будуть конфісковані, а, можливо, буде перенесено щось жертву якісь друзі Путіна. Я більше прихильник того, що для того, щоб вживати дані, дані активи, до тих пір, допоки не буде внутрішня політична воля всередині України робити міжнародні процеси судові, до тих пір нічого не відбудеться. Ми потребуємо Нюрнбергу номер два ще після Другої світової війни, щоб фактично засудити і радянську, російську цей імперіалізм. Але ще до сих пір жодного прецеденту у світі не було, щоб справді все було повернуто жертві агресії. <clears throat>
А, на завершення, ми в попередньому ефірі з вами чіпляли тему бюджету українського, пане Зиновій. І е, зачіпали те, ну, те, що встигли, знаєте, так, так, так чи інакше, в стінах, що він розглядатиметься. І направду ми ж говоримо про те, що і зараз триває пошук необхідних нам коштів того самого макрофіну на наступний рік. Яка реальність? Де ми візьмемо гроші?
Поки що тут відбувається політика фінансового буцімто заміщення, що ми е, нібито гроші внутрішні використовуємо для війська, а зовнішні для соціального. Звичайно, що тут всі гроші сходяться в один казан, свого роду, в один бюджет, і вже використовуються по пріоритетах.
Поки що у нас буде збільшуватися дефіцит коштів, які будуть компенсовуватися за рахунок міжнародної допомоги, тому що, як ми бачимо, <clears throat> Росія все більше починає бити по заводах, фабриках.
Угу.
Ми будемо переживати досить непросту зиму, тому що Росія накопичила дрони і ракети, щоб бити по енергетиці, а енергетика – це кровоносна система всієї економіки. <clears throat> Для нас дуже є важливим справді перемогти і знайти рішення до зими. А ці рішення є можливі лише тоді, коли Європа, США та Україна будуть працювати в унісон, повністю відмовляючись від енергоносіїв з Росії.
Угу.
Тобто потрібно зробити максимально, нанести шкоду Росії, перестати купляти їхній газ, нафту, і все ж таки ми повинні дати рацію США максимально закупляти від них. Тобто знекровити Росію економічно – це має бути наш пріоритет.
Ви зараз прямо словами Трампа говорите, розумієте? Це ж його ініціатива, він закликає Європу до таких кроків. Європа поки ввела свій дев'ятнадцятий санкційний пакет. До речі, що ви там побачили зараз, я думаю, зазначите. Ну, там криптовалюти і так далі. Багато є а, позицій. Але Європа поки що ввела свій санкційний пакет, а від певних викопних, е, ну, скажімо так, вуглеводнів не відмовилась.
Ось, ось тому і основне питання, тому що, як ми бачимо, диктатори набагато швидше мобілізовуються між собою, користуючись так званим основним інстинктом самовиживання, але Трамп не прийшов сюди щось будувати. Трамп належить до політиків, які розвалюють щось, і е, щоб розпочати щось нове. Тобто, для того, щоб справді е, ми поставили Росію в ізоляцію, та тут точка Трампа є правильна, є необхідність цілковитої ізоляції Росії щодо її експорту і імпорту.
Угу.
А це потрібно справді працювати коаліція разом між собою.
На завершення, ресурси для підняття мінімальної пенсії у нас є?
У нас немає ресурсів для підняття мінімальних пенсій, якщо взяти ще інший коефіцієнт купівельну спроможність.
Так.
Воно повинно йти разом. Для купівельна спроможність зараз встановлюється на лінії фронту. Тобто для того, щоб забезпечити безпеку держави.
Угу.
Тому або ми приймаємо вольове рішення і шукаємо, і робимо бюджет ощадності, скасовуємо багато непотрібних статей витрату бюджету, е, і тому що багато що можна, без, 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 багато чого можна обійтися.
Так. Угу.
Робимо заново демонополізацію бюджету, тому що, як ми бачимо, кошти, які збігаються в один і казан, не завжди використовуються ефективно.
І, е, ну, і, наприклад, вводимо максимальну, е, максимальну оплату пенсії, наприклад, там не двісті тисяч, не триста тисяч, а, наприклад, двадцять тисяч.
Так.
Я думаю, що якщо проста людина без, е, в селі виживає на три-п'ять тисяч, то і хтось, навіть якщо він був пенсіонером силових структур чи судів, може вижити на двадцять-двадцять п'ять тисяч.
Я вам дякую сьогодні за участь в ефірі. Зиновій Свереда, політичний, економічний експерт, був цієї миті на прямому.